Усім привіт! Сьогодні в цьому відео я хотів з вами поспілкуватися на тему масового виїзду українців, які виїжджають з Польщі, але вони не повертаються в Україну, вони їдуть далі. І наступна країна, де вони осідають, де вони знаходять роботу і хочуть там залишатися, це Німеччина. Хотів вас попросити, щоб ви також взяли участь в цій розмові. Я ділюся своїми думками, своїми спостереженнями і фактами. Ви в коментарях ділитеся своїми спостереженнями і своїми думками. Не забувайте ставити лайк, зробити репост. І, звичайно, якщо ви не підписані на цей канал, а дивитеся без підписки, то підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Останніх кілька місяців ця тема дуже активна, тому що насправді Польща була першою країною, яка приймала українців, де було найбільше українців, але з часом все змінюється, і зараз вже по кількості офіційно зареєстрованих біженців Німеччина на першому місці. Вже більше мільйона українців в Німеччині офіційно отримали притулок, знаходять роботу, надають їм допомогу і все в тому роді. Польща же ж зараз вже має менше мільйона українців, і далі ця тенденція з виїздом з Польщі продовжується. Чому ж українці не залишаються в Польщі, а виїжджають до Німеччини? Як би це не звучало, але це фінанси, це гроші, це виплати, це допомога, це заробітки. Що зараз пропонує Польща? Якщо ви зараз заїжджаєте після початку війни на територію Польщі, ще тут не були, ви претендуєте на 300+, одноразова допомога. Якщо у вас є діти, то на кожну дитину ви отримаєте по 500+, зараз має бути вже 800+. Це якщо ви то все оформите, пройдете всю реєстрацію, у вас двоє чи троє дітей, на кожну дитину ви отримаєте по 500+. Є ще там допомога при купівлі канцелярії до школи дітям, ну і на тому буде. Тобто допомога Польщі полягає на допомозі дітям, якщо вони у вас є. Якщо ж у вас немає дітей, ви одинак, ви там з дівчиною, чи ви, можливо, чоловік і жінка, але дітей ще не маєте, то ви не маєте ніякої допомоги, крім того, що я сказав, 300+. Треба йти, шукати роботу, заробляти собі на життя. Ну, все ніби непогано, просто як такої допомоги Польща не виплачує. Також є великий мінус в оформленні, наприклад, карти побиту в Польщі. Це довге чекання і бюрократія. Купа справок, купа всього треба принести. Потім це питання розглядається, хтось чекає 3 місяці, хтось чекає півроку, хтось рік, півтора, два і навіть 3. Є люди, які чекають по 3 роки на карту. Вона дається на 3 роки, а люди її 3 роки чекають. Теж дуже недобра тенденція, тому що багато людей, які чекають на карту побиту в Польщі, опускають руки і їдуть в іншу країну, де вони отримають тимчасове проживання набагато швидше. До речі, забув нагадати, якщо вам потрібно переказати кошти з Європи, там, з Польщі, з Німеччини, з інших європейських країн в Україну, ви завжди можете скористатися TransferGo. Це швидко і надійно. Вам треба вже переказати кошти, встановлювати додаток на телефон, переказуйте кошти. В описі під відео є посилання на сервіс TransferGo, завантажуйте на телефон і переказуєте безпечно. Кілька днів тому телефонував до знайомого, який в Польщі, він має свою будівельну фірму. Ну і запитую, як там справи, що там, як там. А він поляк, має фірму, працює, на нього багато українців працюють. Він каже, ти знаєш, зараз проблема знайти українця до роботи. Будівництво – це ніби не є найменш оплачувана робота в Польщі. Люди заробляють непогано на будівництві, але він каже, і в мене є проблема, щоб найняти людей, бо багато моїх спеціалістів просто поїхали до Німеччини. А нових знайти теж проблемно, тому що хтось приїжджає, не встигає адаптуватися, чує, що в Німеччині чи, можливо, в інших країнах платять більше, дають більше, якісь легші, кращі умови, і людина далі їде. Це мені сказала людина, з якою я знайомий, яка мені це питання пояснила і каже, так, дійсно, це відчутно, люди їдуть далі. Що стосується Німеччини, теж сьогодні, буквально от кілька годин тому, спілкувався зі своїм знайомим, з яким я працював в Польщі на заводі. Він в Польщі працював, повертався в Україну, потім знову їхав в Польщу і потім поїхав в Німеччину. Зараз він є в Німеччині. І він там в Німеччині не працює. Він там на соціальній допомозі. Соціальна допомога в Німеччині – це 502 чи 505 євро. Він, до речі, мені скинув скрін паперу, де в нього написано, скільки хто має отримувати якої допомоги. Він з'явиться тут зараз на екрані. Там німецькою мовою, але цифри ви побачите. Не будемо обговорювати питання, чому він не працює, я не знаю. Я тим не цікавлюся, має соціалку, йому її вистачає і все добре. Плюс він має безкоштовне житло. Особисто я ніколи в Польщі на якісь соціальні гроші не претендував і поїхавши, мав би таку можливість поїхати в Німеччину, я б також не хотів соціалку, я би собі знайшов роботу, працював, заробляв, щоб ні від кого не залежати. Ну, але це вибір кожної людини. Що він мені розповідає, ну і що є в доступі в інтернеті, що можна просто самостійно перевірити, що доросла людина може отримати в Німеччині соціальну допомогу 500 євро. Ну, давайте округляємо. Якщо ви в парі, то там десь виходить 450 євро на кожного. Якщо є діти, то діти від 14 до 17 років отримають 420 євро, від 6 до 13 років 348 євро і діти до 5 років 318 євро. Плюс безкоштовне житло теж надають. Та не по всій території, там зараз є така Є зараз така інформація, що не всі території Німеччини приймають біженців. Є території, де приймають, є території, де не приймають. Тобто ви там не зможете претендувати там на соціальне житло, на виплати і тому подібне. Але є ще місця, їх є ще достатньо, де приймають біженців з України. Тому Німеччина як така не закрита на це, просто треба промоніторити, де вільно, тоді туди і їхати. Плюс для кожного бажаючого біженця з України є безплатні мовні курси. Тобто ви приходите, вам виплачують соціалку, вам дають безплатне житло і вас безплатно вчать німецької мови. Звичайно, що після того, як ви вивчите німецьку мову, ви зможете знайти кращу собі роботу, тобто з соціальної допомоги перейти на роботу і отримати кращу роботу. Не найгіршу, десь там якусь за копійки, а якусь нормальну. В середньому зарплата в Німеччині, це середня інформація, приблизно 2000 євро. Це не висока зарплата, і за неї теж буде складно прожити, напевно, але це точно більше, ніж в Польщі, і тому люди лакомляться і їдуть в Німеччину. Польща не надає таких соціальних виплат, таких, як надає Німеччина. Тобто в Польщі є одноразова допомога, є на дітей допомога. Самі розумієте, на ту допомогу, якщо у вас є діти, вижити нереально. Тобто вам потрібно по-любому шукати роботу, підробітки чи надіятися ще на когось. В Німеччині ж, зі слів мого знайомого, тяжко прожити на соціальну допомогу, але можливо. Тобто люди бідкаються, люди кажуть, що складно, але люди живуть на соціальну допомогу і не йдуть на роботу. Тим, кому замало, тим, кому некомфортно, ті йдуть на роботу і, звичайно, заробляють і знімають свою вже квартиру, хату і живуть спокійно. Звичайно, що Польща не може конкурувати з Німеччиною, тому що Німеччина – це багатша країна, і Польща не може дати таких самих виплат, як в Німеччині, Польща не може дати таких самих зарплат, як в Німеччині. Чому поляки їдуть в Німеччину і там живуть і працюють? Чому зараз в Польщі бракує рук? Щоб ви розуміли, в Польщі зараз в рік бракує 400 тисяч робочих рук. Кожного року їй бракує 400 тисяч людей, щоб працювати. В Німеччині майже та сама ситуація. Теж бракує. Тобто це не те, що приїхало мільйон українців і вони закрили всі дзюри. Ні. Це кожного року треба по 400-500 тисяч роботяг, робочих рук, які будуть працювати в Польщі, які будуть працювати в Німеччині і в інших європейських країнах. Але Польща могла би зробити полегшення з вироблення, наприклад, документів. Могла би. Тобто, щоб карти побиту не робилися рік, півтора чи два. Людина зробила собі карту побиту в Польщі, і вона вже прив'язана до роботи, до Польщі, до ситуації. А так вона не зробила, вона в повітрі, звичайно, що вона може хоч завтра зірватися і поїхати в іншу країну. І так багато роблять.
От хоча б ту бюрократію, яка є в Польщі щодо карт побиту, тимчасового чи постійного перебування на території Польщі, можна би було забрати. Це так, щоб ви розуміли, як можна затримати якусь кількість українців на території Польщі. Це мої думки, звичайно, ви можете своїми поділитися теж в коментарях. Плюс зараз вже була інформація, що в 2024 році Німеччина піднімає соціальні виплати. Тобто там десь на 30-50 євро збільшиться сама соціальна виплата. Там було 500, стане 530 чи 550, я вже не пам'ятаю, не настільки важливо. Але соціальна виплата для людей, які не працюють, для біженців збільшиться. Тобто це ще більше заохотить людей приїхати в Німеччину з Польщі, бо в Польщі такого не надають. Німеччина бачить, що це діє, і вона далі це продовжує, тому що їй потрібні люди, їй потрібні робочі руки. Німеччина вже відкривала кордони для іноземців, це не були українці, і зараз з цим є певні проблеми. Зараз з'явилася можливість забрати до себе українців, а українці – це не люди з Африки, це не люди там десь з Ірану чи з якихось там далеких країн. Це адекватні європейські люди, які можуть навчитися максимально швидко мови, максимально швидко освоїти ту чи іншу професію і працювати на благо тої країни. Як би це прикро не звучало, так воно є. І зразу хочу ще так сказати наперед, бо є багато запитань щодо того, Саша, а чи заберуть допомогу в Польщі, чи заберуть статус Укр, чи продовжать перебування українців на території Польщі після 4 березня. Я вам скажу так, на 120%, тому що якщо Польща змінить цей статус Укр, не надаватиме тої допомоги, яку вона зараз вже надає, то ті решта українців просто візьмуть і виїдуть в Німеччину або в інші країни. Це буде, ну, тобто зараз масово виїжджають. Це буде просто тотальний виїзд українців далі в Німеччину. Ну, не повернуться вони в Україну, бо в Україні війна. А в Німеччину без проблем заїдуть і без проблем там осядуть. Тому Польща на це точно не піде. Це можуть бути якісь заяви. Я вже про це теж говорив, що це перед виборами десь там хтось щось крикнув, не подумаючи. Але такого не може бути. Тому що Польща теж зацікавлена в робочих руках з України. Та вони там зараз і з Індії тягнуть, і з Пакистану, і звідки вони там не тягнуть, але це все одно не ті люди. Тому Польща далі продовжить і далі буде якимсь чином втримувати українців на своїй території. Вона програє Німеччині. Так, насправді програє, це видно останні 3 місяці, як українці виїжджають в Німеччину. Але все одно велика маса є, і її потрібно якимось чином тримати. Я навіть думаю, що вони будуть активніше працювати над картами побиту, будуть їх пришвидшувати, будуть щось робити, щоб все ж таки вони скорше робилися, бо це один з факторів, який впливає на те, що українці залишаться на території Польщі. Який висновок після огляду цього відео у вас складається? Правильний висновок, як би там не було, що би хто не говорив, всюди потрібні гроші, фінанси для існування. Немає грошей, немає можливості їх заробити, не виплачують тих чи інших бонусів, соціалки, не дають безплатного житла, люди дивляться, де це взяти. Тому що, приїхавши в чужу країну, в іншу країну, ви не можете собі дозволити зразу наймати житло, чи там якісь купити автомобіль, їсти в ресторанах. Звичайно, ви шукаєте, де би заробити, де би хто дав. Ну, як би це прикро не звучало, і ви йдете туди, де дають, де можна отримати, де можна заробити. Німеччина з цього боку кращий варіант. Тому і маса людей з Польщі переїжджає в Німеччину. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Обов'язково підписуйся на канал, став лайки, роби репости, коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.